Пане Олексію, от ви згадали Трампа. Знову ж таки, щодо його реакції, також з вами хотіла поговорити попередньо, перед тим, як ми почали розмовляти, власне, і розпочинали цю тему з глядачами обговорювати про те, яка ж реакція Трампа була. Ну і Дональд Трамп відповів на питання ЗМІ щодо появи російських безпілотників в Польщі. Він зазначив, що це могла бути помилка. Просто хай там як, я не рада, що так відбувається. Чому ж лідер Сполучених Штатів Америки так мляво відреагував на даний інцидент, зокрема, якщо рівняти з тим, як конгресмени реагували, бачимо, що з'явилася ось попередня інформація, що сенатори вже представили законопроєкт про визнання Росії та Білорусі державою-спонсором тероризму. То чому ж від Трампа така реакція?
А я хотів відмітити ще другий момент, який відбувся вчора. Помітьте, представник Сполучених Штатів Америки відвідав Білорусь. І що ми чуємо? Ми чуємо про те, що Сполучені Штати Америки готові зняти частину санкцій з Білорусі, наприклад, щодо Белавіа, да, авіаперельотів. А далі може стояти питання і Белкалію. Я думаю, що це Білорусь намагається пролобіювати. Тобто тут, дивіться, яка історія. Тут, виявляється, дрони залітають, да, на територію Польщі, і в тому числі там фігурувала теж Білорусь, да, тому що і деякі представники почали говорити про те, що вони нібито повідомили Польщу про це і так далі. А тут, з іншого боку, вже після цього інциденту, коли, здавалось би, Штати мали далі, ну, висловити якусь свою позицію, да, і, ну, не просто позицію, що це, можливо, помилка, да, звісно, може, у Трампа більше інформації, але, ну, ми ж то бачимо, що там відбувається. Так ось, а тут Штати виходить далі з Білоруссю, продовжують цю тактику пом'якшення відносин. І схоже, що, на жаль, ця та сама тактика у них є і щодо Росії. От, можливо, в цьому і криється відповідь, чому Трамп сказав, а це, можливо, була помилка. Ну, тобто, тому що це, можливо, помилка, це дозволяє американському президенту насправді не сильно далі реагувати на це, да, з точки зору оборонних моментів, і продовжувати ту політику, яка є. А вона, як ми бачимо, все рівно полягає в тому, що Трамп вважає, що якимись різними методами треба розмити, де це можливо, союзників Китаю, і, скажімо так, активніше почати працювати з ними. Тому що Білорусь, ну, якраз ми чудово розуміємо, що вона так само, як і Росія, досить активно орієнтована була останніми роками на Пекін, не лише на Москву. І от бачимо, що зараз з неї знімаються оці всі, ну, принаймні частина санкцій. Я не виключаю, що, знов-таки, це і не без певних обговорень і погоджень, які потенційно могли бути з Росією. І Росія, дивлячись на це, тепер має теж, можливо, для себе далі приймати рішення. Тобто, скоріш за все, виходить, що все ж таки ця зустріч на Алясці, вона була щось, ну, про цю частину, про економічну частину, да? Ну, принаймні, це ми здогадувалися тоді, що це обговорювалося, там не лише Арктика і так далі. І от тепер ми деякою мірою бачимо, що навіть незважаючи на цей нальот шахедів, да, навіть незважаючи на цю історію, Сполучені Штати Америки продовжують реалізовувати оцю політику, яка у них була до того. Тобто вони вважають, що Китай ключова проблема. І тому якби не зважають або мало зважають на ситуацію з шахедами, які залетіли в їх країну союзника. Я ще раз підкреслю, навіть вже після того, як нещодавно була зустріч, от прям це ж ну не так давно була зустріч Кароля Навроцького з Дональдом Трампом, тобто президента Польщі.
Пане Олексію, знаєте, наостанок ще хотіла поговорити і про ті закордонні візити, які нині відбуваються в столицю нашої країни, що то Кіта Келлога, який також перебуває в Києві, що він вчора також зустрічався з лідером нашої країни Володимиром Зеленським.
Так.
Перше питання до вас: чи стало спокійніше у столиці нашої країни, чи дійсно так працює, як то українці зазначають, що протиповітряна оборона надійна досить таки прибула до України? Яке значення його візиту саме зараз? Адже, якщо не помиляюсь, CNN дописували, що він попередньо, саме 10 вересня, коли ця атака відбувалася, мав би прямувати до Польщі, а згодом тоді вже до України.
Ну, я думаю, що Келлог в тому числі намагається показати, що далеко не всі так думають, як думає Дональд Трамп чи його деякі і інша частина його оточення. Да, от з приводу цього готовності, нібито, як ми бачимо, домовлятися, принаймні в економічних моментах, з країнами, які співпрацюють з Китаєм, в тому числі з Росією. Тобто він намагається показати, що є в оточенні Трампа люди, які от навіть цим візитом, він намагається показати, що він розуміє, що відбувається, розуміє, під якою атакою знаходиться Україна, розуміє про загрозу для НАТО, яка є з боку Росії, і оця історія, яка відбулася, і він якби демонструє, що ну в оточенні Трампа є такі люди. Інша справа, що тут теж є момент, ми розуміємо, що на низку питань Келлог, звісно, може впливати, але на низку, як ми бачимо, Трамп готовий слухати своїх бізнес-партнерів, я маю на увазі Стіва Віткова, і тому що саме Стів Вітков, помітьте, він скоріше, більш активніше зараз приймає участь в багатьох переговорних процесах, які тривають, да? Тобто на останніх зустрічах, які були в тому числі з Україною, згадайте, був Стів Вітков і Анна Келлог. Да? Но Келлог, я таки розумію, що цим візитом він намагається показати, що він далі в грі, і він тут підтримує скоріше позицію України. Ну, тобто це такий, знаєте, символічний візит. І я справді можу з вами погодитись, що, ну, принаймні поки що ми бачимо, що тривог мінімум, і здається, що Келлог, знаєте, це як 10 батарей Петріот, <laughs> да? Ну, або, ну, якось так, або якийсь такий купол Келлога, давайте так назвемо, наразі над Києвом. Бо справді, ну, кількість тривог значно менше, і я бачу, що і на Сході, да, відбувається, але от в Києві поки тривог немає.
Ну, сподіваємося, що так і буде надалі, що вихідні також будуть спокійними. Я вам, як завжди, дуже дякую за нашу розмову, за ґрунтовну аналітику.
Так.
Глядачі також доєднуються. Бажаю вам спокійного і сьогодні дня, і вихідних також. На все добре. Слава Україні!
Слава українському народу! Навзаєм велике дякую і студії, і нашим глядачам, і так само бажаю спокійних вихідних, все ж таки ще теплі вихідні, тому давайте насолоджуватися такими ще останніми теплими днями. Сподіваюсь, тривог буде мінімально. До зустрічі.
Навзаєм до зустрічі, друзі. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був кандидат політичних наук Олексій Якубін, з яким ми традиційно щоп'ятниці обговорювали важливі питання, які стосуються міжнародної арени. Зокрема, можете прогортати трішечки та почути всі теми нашої розмови. Ну а ми ж продовжимо далі говорити про те, що відбувається між Сполученими Штатами та Білорусі, адже, як попередньо вже було відомо, Сполучені Штати Америки зняли санкції з авіакомпанії. І про це на зустрічі з самопроголошеним президентом Білорусі Лукашенком заявив і представник президента США. Зокрема, Лукашенко звільнив понад 50 політичних в'язнів. Представник Трампа зауважив, що США хочуть повернути посольство до Мінська і остаточно нормалізувати відносини із Білоруссю. Ми продовжуємо говорити і про те, що відбувається нині зі Словаччиною, адже вона може підтримати новий пакет санкцій проти Росії. І Фіцо назвав певні умови, за яких це може статися. Що ж відомо, прем'єр-міністр Словаччини Фіцо заявив, що Братислава може підтримати новий пакет санкцій проти Росії, однак за певних умов. Йдеться, зокрема, про врегулювання цін на електроенергію, а також пом'якшення кліматичних норм ЄС заради задоволення потреб автовиробників та важкої промисловості. Зокрема, Фіцо заявив своїм колегам, що буде блокувати будь-які нові економічні обмеження, доки не отримає більш реалістичних пропозицій з Брюсселя щодо кліматичних цілей. Скільки ще санкційних пакетів ми маємо ухвалити, щоб Росія змінила підхід до війни? Якщо 18 пакетів не спрацювало, 19 не спрацює також, сказав Фіцо. Він додав, що прагне також і гармонізувати жорсткі кліматичні цілі з потребами виробляти автомобілі не тільки в Словаччині, а й по всій Європі, а також із потребами важкої промисловості. Згідно зі слів словацького політика, жорсткі європейські кліматичні цілі не відповідають умовам реальності. Далі знову ж таки цитую. По-друге, я не підтримую жодних нових санкційних пакетів, допоки Єврокомісія не висуне реальних пропозицій щодо цін на електроенергію в Європі. Він визнав, що попередній, тобто 18-й пакет санкцій, який набув чинності в липні поточного року, також використав для просування власних вимог. Минулого разу Словаччина отримала певні гарантії щодо поставок газу. Далі цитую. Я сподіваюся, що всі обіцянки будуть виконані, заявив Фіцо. Ну і знову ж таки бачимо певне невдоволення і в Словаччині через Орбана. Там запропонували ввести обов'язкову службу в армії. Бачимо, що такі сигнали вже з Словаччини лунають.